Нагадаю, ми відібрали 6, на нашу думку, найпопулярніших продуктів. Це молоко відомої торгової марки, газовану воду солодку відомої торгової марки, свинячий ошийок, газовану воду несолодкої відомої торгової марки, каву відомої торгової марки і звичайну картоплю. І порівняли ціни на них у різних супермаркетах. Тож найсильніше кусаються ціни у супермаркеті «Новус». Чек вийшов на суму 227 гривень 75 копійок. Дороговато, правда? Всього за 6 одиниць товару. А ось найдешевшим чек вийшов у магазині «Сільпо» – 188 гривень 77 копійок. А зараз ми вам покажемо порівняльну табличку усіх інших супермаркетів по цінам. Дивіться, ось вона. Її ви можете знайти ще на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка one plus one. Також зауважте, що ця табличка робилася саме у той момент, коли проводилася закупка цих магазинів. Зверніть, дата закупки знаходиться внизу цієї таблички. А тепер результати по всім продуктам окремо. Наприклад, молоко ми знайшли найдешевше в магазині «Біла». І різниця між іншими магазинами в ціні приблизно 1 гривня. Солодку воду відомої марки краще купувати у «Сільпо». Там різниця була між іншими магазинами майже в 3 гривні. М'ясо також краще купувати в «Сільпо». На той момент, коли ми його купували, ціна його була 99 гривень. Це найдешевше м'ясо. І різниця між іншими магазинами приблизно в 20 гривень. Вода газована чиста. Її ми купили в АТБ найдешевше, і різниця між іншими магазинами приблизно теж у 2 гривні. Картопля найдешевшою була у магазині «Біла», і теж різниця тут майже у 2 гривні. А от з кавою була цікава деталь. Магазин «Екомаркет» запропонував нам ось цю каву. Дивіться зараз на фото. За ціною трохи більше 60 гривень. І з таким підписом, що не варто шукати дешевше. Але ми пошукали і знайшли дешевше. В магазині «Біла» така ж кава, ось теж дивіться фото, щоправда, за акцією була на третину дешевше. А вам самим не цікаво, чому у магазинах на одні й ті самі товари така різна ціна? Ось нам стало цікаво, і ми вирішили це перевірити. Про це наступний сюжет.